Всем привет, мои дорогие друзья, с вами я, Флукер. Це новий ролик. Сьогодні угадайте, що ми будемо робити. Ми будемо відкривати Lucky блоки. І це буде друга часть. Я мав раніше ще її робити, а думаю, зроблю прямо зараз. Ну, просто тоді я думаю, таке зробити. І бачите ви, це воно не просте, бачите, там всякі паркури, сундуки. Оце все я зробив. І просто буду проходити. А в кінці я там буду битися із зомбі. Що мені, наприклад, меч випаде, я буду мечом битися проти шестерок зомбі. І в броні цих шестерок зомбі. Так що, ну, самі посмотрите. З- Зараз беріть що-небудь, що їсти, наприклад, яблуко, грушку, чай, торт і смотріть це відео. Спочатку ми відкриваємо перший лакі блок і випадає овце. Ну, овця мені дуже не випадає, тому давайте викинемо. Проходимо далі. Ну, тут в сундуках я просто взяв, щоб речі. Ну, житель, вон нічого не трупає. Ну, такой. Так, давайте зараз побіжимо сюди. Відкриємо тут. Житель. Ну, не везе, я, я ж не буду одним. О, ендерперл. О, ендерперл зробити. Тому ложимо це сюди. І отако пробігає. О, то я пробіг. Так, тепер ламаємо і забираємо. О, меч вже є. Вже є меч. А потім я це все буду перебігати і забирати. Так, далі беремо, відкриваємо. Ве... Фу, дошку не сразу полетіло. Так, і заберемо це. Ведьма п'ять. Пощастило, ребята. Очень щастить. Ого, я вже, мо- я вже чуть-чуть пройшов. Багато вже я трохи пройшов. Ну, це вонючий лакі блок, з його нічого не випадав. Так, тепер треба пройти оце. Якщо що, мені треба це все з першого разу пройти, ребята. Угу. Так, блін, які лакі блоки сьогодні. Якісь такі. Блін, забувся, блін. Так, ну я буду тут йти. Так, е, я вже взяв спавнпоінт поставив, вже прийшов сюди. Ну, біжу назад, типу вперед, біжу сюди. Тут такі паркури навіть сложні є, ребята. А да, це я думав, що це було легко. Дивіться, тут уже отак, отак, ага, я з першого разу пройшов. Странно. О, я за це можу перекрафтити, ребят. От хочу вам дещо сказати, я можу це все просто перекрафчувати. Представте, я перекрафчу собі скрафчу. Навіть алмазний меч можу зробити, капець, ребята. Моцно. Моцний лакі. Ок! Нічого собі. Так, треба пойти назад його викласти. Блок є не де. Там не впав! Я чуть би не впав, у мене збереження інвентаря немає в цьому Майнкрафті. Так, сила один. Бачите, меча Майнкрафт немає. Тому я спеціально це все зробив. Так, і тут. Е, от як вискочив, от ніяк, знаєте, а знаєте, отакой спеціально зробив, отак. Ламаємо лакі блока і біжимо. Так, корова. Так, і знаєте, тут мені треба паркурить. Паркурить. Отак. Так, блін, ого! Блін. Ну, чуть-чуть не пощастило. Біжимо назад, а знаєте, я зараз читерю.
Можете в коментарях написати: "Сережка читер". <laughs> Так, біжимо сюди. Це вже друга часть. Я знімаю так. О, тут, тут дуже. Блін, там добре пішло, а там вже погано. Так, ну далі. Давайте зараз будемо все проходити на easy, easy, easy. Та блін, просто знов. Ну все, зараз проходжу уверенно, все. Як проходить саме уверенніша людина? Тук, тук, паркур. Так, так. Да, трохи. Блін, та нам там саме місце. Так. Блін, трохи ролик затягнеться через ці мої падання. Так. Та ёлки. Так, так. Так. Біжу, бігу, бігу, бігу. Ви думаєте, що це легко мені робити все? Ох, як мені нелегко. Блін, ну. А може десь ендерперли були? Ти, ребят, а, ні, це треба йти назад. Я думаю, що читерить можна було би. Так, так, так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це так, це так, да-да-да-да, пройшов. І тут далі йде сюди. Я, до речі, ребята, дійшов. І знаєте, тут читерить. Я читер. Роблю так, тепер так. І просто роблю так. Так, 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 так. <laughs> Читер Сережка. Так, ну це не треба нам. Беремо на shift, наберемо Ender Pearl. Добре, так, ну. Тут вам як сказати. Тут треба отако обходити. Але як вам сказав? Да, я пробіг, пробіг, пробіг. Ламаю тростниковик, все, я викину сразу. Так, стріли. Лук і стріли. Ой-ой-ой-ой. Боже, як він мене влупив. Так, давайте побіжимо назад. Блін, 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 блін. Ребята, ви бачите, які, ви ж- які вони жорсткі? І я проти їх маю грати, блін. Так, я бігу назад, мені треба ще дерево. Так, буду збирати це все. Лук мені не треба, це треба буде. Це треба буде. Зараз собі видам верстака. І буду, як сказати, крафтити. Бачите, дав, що мені ізумруди випали. Так, давайте. Не будемо крепко ризикувати, а кинемо Ender Pearl. Все добре. Так, тут відкриваємо. Тут у нас нічого. Ходжу сюди, тут у нас нічого, я викину просто сюди це. Я пам'ятаю, що в мене були меч. Але, блін, лучше алмазний меч. Що це я вже ні- нічого не можу більше? Я тут. О, ну, чего? Меч на святість. Два, ничего себе, ребята. Ну тут що я викидав? Тут ендерперл забираю. Ну це штука не надо. Так, кидай! Ендер... Фух, оце я добре кинув. Зараз все без речей остався. Так. Тут я нічого і тут нічого. Зараз видаю собі гами моди. Беру собі верстака і знаєте що, ребята, ще? Я собі ще пару лакі-блоків візьму. Беру творчий.
Собі несколько ще лакі блоків, бо це, ребята, ну, як сказати, це не серйозно так битися. І беремо одного верстака. Так, я так думаю, візьмете сразу дерево, щоб то не шукати нічого. Беремо, шукаємо дерево, хай буде. Ну, то, блін, якісь треба такі. Ну, хай буде такі от дошки. Беру собі виживанку. Блін, собі поставити лакі блок. Ну, окей, хай буде вон там, буде сім лакі блоків відкривати. Так, ну, що можна сказати? Бегу сюда, я ломаю. В смысле? Ребята, ви бачите, який вонючий лакі блок? Ёлки, от за це треба лайк і підписку. Точно, ребята? Говно випало. Ці все, ну воно може знадобитися, ну може, але ну ні. Оце все воно мені. Ставимо, ставимо, ламаємо. А воно повне. Сніжки. Сніжки, це дуже добре. Ламаємо меч. Бло- Ну, блоки, ну хай буде так. Сніг вбивається, в мене вже багато всього є. Ламаю ще один лакі. Та блін. Ці всі мечі треба викинути, вони нам мені не треба. Я вже їсти хочу, але що можу сказати? Не могу. Так. Ось так. Беру. Крафт палки. Ребята, за це треба лайк, підписку. Точно. Понимаете, я проти скелетону броню. Це, ребята, очень, ну, не знаю, як ще жорстче може бути. Нагрудник і сюди отак. І більше мені нічого не хватає. Ну що? Ммм, такі. Вообще. Получається. Ну, зате лук, ну, я маю що ну давайте лише викинемо, воно мені не знадобиться. Сніжки хай будуть, вдруг вони будуть. Там ще скелетон, до речі, є. Тому я візьму парочку блоку. Ну, ось стільки приблизно блоку візьму. Ну і все, в принципі. Фух. Щоб... Ні, чуть не фух, вже ролик вже вісім минут, я думаю, що він буде скорий. Давайте тут обійдемо, блін, це говно. Ну ладно, подобрав це говно. Та хай буде так, коротше. Так, е, блін, от тут жорстко, тут треба ендерперл. Просто як сказати вам. Лучше я зроблю все уверенно. Але не помру. Знаєте, я собі зараз видам їжу з каменбоди. Ну, поки я візьму на паузу, хай це все дойду, видам собі їжу, включу запись. Так, ребята, я взяв собі золоте яблуко, бо вони мені дуже треба. Фух. Так, все наготовлюю я. Вже зомбаки мене чекають. Вже мене стріляють, ребята. Знаєте що, я зараз так обхитрю. Обхитрю, блін. Але би він мене не вбив, все. Хай йде сюди. Все, мінус! Мінус. Але я, дивіться, я можу. Я хочу використовувати.
Так, ребята, я відкрив і дивіться. Я зробив, але дивіться, вони б'ються між собою. Це дуже добре, тому зараз беру отак і просто їх буду бити. Тако з лука. Раз, два, три. Це було. І в ближній бой! Б'ю, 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 мінус, мінус, вони бодай бронька, так, так, так. Що вони, вони мене проти одного б'ються. Тому мені, мене це не хвилює, головне мені вижить. Золоте яблуко, золоте яблуко, так, так, так. Не б'ються, але мені нічого, мені нічого, що мені не і всіх позабивають. І це, походу, виграв. Да, ребят. Але знаєте, що я хочу сказати? Це було легко. Так що, ребята, зараз роблю ще важче. Так, ребята, в общем, я там поставив багато кого і на мене вже нападають. Я собі ще взяв плюс броньку, бо я, блін, не виживу тут. Так, бо мене вже та атакують жорстко, жорстко, ребята. Так, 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 прориваємось, прориваємо золоте яблуко. Сідаємо, блін, мене б'ють, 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 я маю вижити. Я маю вижити, так, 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 так. Блін, говно, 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 говно. Б'ю, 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 б'ю. Так, так, у мене очень мало хп. Прям очень. Блін. Так, біжимо назад. Е, так, це мені туди от треба бігти. Капець, ребята, вони мене вбили, блін. Треба бігом все забрати і бить, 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 бить. Якщо ви хочете третю часть, то давайте на цьому... Давайте на цьому наберемо. Ш- Давайте наберемо вже чотири лайки, я візьму ще одну часть, нову часть, буде, що ж буде третя часть от по відкриванню лаки блоку. І капець. Та блін, я так нублю, чесно говоря. Так, давайте ще раз пробіжимо бігом. Якщо кажуть, якщо дивитися вниз, то це буде легше. Ну да, в реальному житті то це взагалі не буде легше, бо якщо ти дивишся, то ти боїшся взагалі нічого може не робити. О, ну да, працює, якщо дивишся вниз в Майнкрафті. Так, давайте все, я вже майже дійшов. Треба, треба, я не знаю, як їх бити, блін. Отако зроблю. Оп. Пробігаємо, пробігаємо. І тут заходимо сюди, туди. І бить, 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 хватать, хватать, хватать свої речі. Блін, вони очень жорсткі, ребята. Так, я правильно йду, правильно йду. Ребята, мені треба всі речі забрати. Короче, я беру на паузу. Ребята, я, короче, вибрався, але зомбі ламають двері, і це мені дуже не подобається. Так, ми ще якісь стріли, блін, просто. А де ми золоте яблуко? Ребят, ми золотих яблук нема. Так, погнали, блін. У мене золотих яблук немає, ребята. Як добре. Вау, як добре. Давайте великий по черзі, по черзі. Ага. Горить, горить, горить. Так, все. Блін, всі малі. От саме, давайте зараз його руками просто. Так, ну, в принципі, руками це буде якось. Давайте йому таку перекриємо шлях. Так, блін, та йди в жопу. Так, е, йому треба перекрити це. Ти мене б'єш, я зараз вб'ю. Так, ну, він мене б'є, хай б'є. Е, він мене може забити зараз. Але я його маю забити. Чего? Чего? Фух. Фух. В общем, ребят, на цьому все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Я сьогодні відкривав лаки-блоки і сразився із мобами, зомбами, скелетами і з тими всім. За це треба поставити лайк. І не забувайте підписуватися на канал. С вами я был Флукер. Всем пока. Пока-пока.